Мене звуть Писаревський Костянтин Іванович, я голова обласної організації «Земля і воля». Сьогодні ми зібралися з такого приводу і вже не вперше. Сьогодні відбувається шосте, можливо, останнє засідання стосовно конфлікту, який виник між друкованим засобом масової інформації газетою «Ліца» і одним із фізичних осіб, підприємцем. Я хотів би сказати, я не є адвокатом ні тієї, ні іншої сторони, але я є представником широкого загалу громадськості і хотів би безпосередньо вам наголосити і сказати наступне. Сьогодні не вперше, а вже вдруге прийнято рішення окружного суду, Дніпровського окружного суду, Янгеля 4, суддя Маковська в даному випадку, нам забороняють громадським організаціям збиратись, вільно збиратись, мирно збиратись, бути присутніми, взяти участь у відкритих слуханнях в цьому судовому засіданні. Не я особисто, не багато тут присутніх, минулого разу тут збиралось близько понад 200 чоловік, не є якимись особистими друзями Альони Гарагуц чи навіть трудового колективу журналістів, але ми відстоюємо свободу слова, принцип незалежності, принцип доцільності, соціальної корисності, об'єктивності і багатовекторності у висвітленні будь-якої інформації стосовно журналістів. Я хочу наголосити, що у нас відбулася прес-конференція буквально 16 числа, де ми сказали, це вперше, якщо перше рішення окружного суду було зроблено з п'ятниці на суботу, практично вночі на коліні, яке заборонило нам збиратись, ми, як законослухняні громадяни, підкорилися цьому рішенню. То друге рішення, ось яке ми подавали заявку 3 травня на 11 і на 18, вслухайтесь, майже за 2 неділі, не майже більше 2 неділь наперед. І суддя Маковська нам комплексно, цугом, тобто наперед, відмінила і 11-й захід, це був захід стосовно прав і свобод ОСМД, громадян, яких там маніпулює влада з ними, і захід стосовно свободи слова. Причому аргументація, якщо першого разу вона була, що ми, якщо не національну небезпеку являємо собою громадяни Дніпропетровщини, то ми заважаємо роботі ось таких поважних установ, як суд, чи може органи влади, чи може ми перешкоджаємо руху. Ви бачите, що ми стоїмо в такій кишені, ми нікому не заважаємо. То другого разу було унікально, тут є присутні люди, хто були зі мною, журналісти, юристи, воно звучить так. Я прошу, щоб ви його записали, може, щоб його почули інші громадяни. Перше, у вас з вами можуть зібратися не 150, як ви заявили, а більше однодумців. Ситуація стане некерованою і може відбутися будь-що. Перше. Друге говорять, Може відбутися така подія, яка відбулася 27 квітня з вибухами на Дніпропетровщині. Я одразу задав питання. Ви екстрасенс? Ви прогнозуєте? Ви приймаєте в цьому участь? Чи ви цим маніпулюєте? Розумієте, можна було б посміхнутися, але це дуже сумно. Хто ж тоді насправді використовує цю ситуацію? Чи хто організовує ці тоді вибухи? У нас дуже багато запитань.
Сьогодні вільні слухання, так, також як і так.
Знову ж таки,
А ви ніколи не настоювали на тому, щоб зала була більше?
дякую.
Так.
Минулого разу і раз, і два, і три. Я, представники громадськості, зараз ми разом з вами зайдемо до судді Щербіна Почтовік. Значить, кабінет такий, як халоша, такий, там 4 людини. Збиралося тут понад 200 чоловік. Я зайшов із громадянами і чому говорю, у вас внизу стоїть пуста зала. Чому ви людей дратуєте?
Ви маєте право на
Чому ви не проводите відкриті слухання? Це теж порушення закону.
порушення.
Тоді було 4 кордони: ГАІ, міліція, спецушники і там. Ви подивитесь і сьогодні, як буде порушуватися Конституція. І це просто нонсенс. Те ж саме відбувалося з Марченко в Жовтневому суді. Тобто це система, до чого я веду. Розумієте? Тут не справа Сергей Владимирович, заместитель Седлецкого Владимира Андреевича, начальник сектора.
Хуторной персонально.
Я с ним встречался, приглашал на пресс-конференцию. Мне звонили, спрашивали, буду ли я нарушать решение суда. Я сказал, я законопослушный гражданин, ни в коем случае. Вот есть решение по Раде незалежных громадских организаций. Вот оно. Пожалуйста, снимайте на камеру. На меня сейчас хотят составлять протокол. Я в вашем присутствии на камеру хочу засвидетельствовать и доложить уважаемым правоохранительным органам. С одной стороны, я не являюсь организатором данного мероприятия незалежных. Есть «Земля и воля», громадская организация, которая подала заявку ценным письмом. Снимайте, пожалуйста. С описью, вот опись о том, что сегодня ни на Кирова 1, ни с ОСББ будет проводить мероприятие. Это раз. Второй, Сергей Владимирович, есть вторая заявка. Центр захисту прав людини. Знімай, будь ласка.
Знімаю.
Бовкун. Так. Є документ. Цінне письмо з повідомленням. Ми знаходимося в правовому полі, Сергій Володимирович. Я персонально, на камеру кажу, не є навіть, якщо в мене є інша заявка, не є організатором і центральною фігурою. І протокол поки на мене по статті 185, як на Марченка, прохання не складати. Я повністю законослухняний громадянин.
Все.
Все.
Довожу, що суд обмежив незалежним громадським організаціям в особі голови громадської ради Писаревського Константина Івановича та іншим громадським організаціям, політичним партіям проведення масового заходу та акцій інших зібрань шляхом заборони в заявлених місцях по адресу Кірова 1 та вулиця Новоселівська 11 та 18 травня з 9 до 15 години. Тому мітинг тут проводиться не повинен бути відповідно до рішення суду.
На
Это не митинг.
Секундочку, секундочку.
підставі чого?
Все.
Дозвольте, я буду говорити. Я хочу задати питання високоповажному Сергію Володимировичу. Скажіть, будь ласка, ви представник суду чи представник виконавчої служби?
Ні.
Ні. Дякую, ви всі це почули.